І всім привіт, друзі! Це я, Agyrchik, і сьогодні я буду дивитися трейлер фільму про Майнкрафт. Та він вийшов, но ще самий фільм не вийшов. Но я буду зараз дивитися і оцінювати. А ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. А ми починаємо!
Right this way!
Друзі, а ви подивіться, як тут, як чесно, як Майнкрафт так прикольно виглядає. Дуже мені подобається. Подивіться, як чесно, Майнкрафт. Друзі, подивіться, це оці будуть іграти роль, напевно, в Майнкрафті. Це що за барашек? Він мені дуже подобався. Ого!
Оце дичина.
Ого, друзі, оце, певно, буде так крафтиться крафт.
Тут можна створити все, про що мрієш.
Хто ти такий?
Я Стів.
Ого, це Стів, йо-майо. Ого, яким трошки грубий, я не таким представляю Стіва.
Гаразд.
Цей дядько якийсь довбень.
Ого, це певно лама, а їй все одно, що тут пігліни ж тут нападають на нас, на якесь село чи на що, а ламі все одно, вон їй саме подивитися на нас.
Right this way!
Ага, видно, що тут показано, що фільм вийде в 2025 році. Ну та, то вже ще скоріше говорили, що цей фільм так вийде. Ну, будемо чекати, друзі, і я не знаю, я думаю, коли цей фільм вийде, то я знімлю або відео про нього, про фільм, або стрім. Ще не знаю. Ну, такий трейлер ми подивились, друзі. Поставте лайк, а всім па-па.